Зварювання в рідині було поширеним видом смертної кари у різних країнах світу. У Франції ця страта застосовувалася до фальшивомонетників. У Азії цей вид страти широко застосовувався Чингісханом. У середньовічній Японії зварювання в окропі застосовувалося в основному для ніндзя, які провалили вбивство і були схоплені. Корея. У період чосон для корумпованих політиків існувало покарання, яке буквально означало варіння в окропі. Однак термін використовувався в переносному значенні. Особи, які назначили це покарання, і справді садили у казан, але в ньому зазвичай було або тепло, або взагалі води не було. Після виконання покарання всі навколо, включно із родиною особи, вважали його мертвим, тому сім'я проводила похорон. Особі, що була покарана таким способом, заборонялося виходити з свого дому і брати участь у будь-якій публічній діяльності. Крім того, видалялися всі записи про цього політика. У стародавньому Єгипті цей вид покарання застосовувався в основному до осіб, які не слухались фараона. Раби фараона на світанку, спеціально, щоб Ра бачив злочинця, розводили величезне багаття, над яким знаходився казан з водою, в тому числі не просто з водою, а особливо брудною водою, куди зливалися фекалії. Іноді страчували таким чином цілі сім'ї.